Якщо ви проектна чи проектно-монтажна компанія в Україні і ви шукаєте дійсно надійний бренд для систем вентиляції в приватних будинках, знайомтесь, це виробник komfovent, литовський виробник вентиляційних установок. Саме ця модель, яку ми сьогодні розглядаємо, це вентиляційна установка для приватних будинків. Вона може монтуватись на неопалювальних, підкреслюю, неопалювальних горищах. Тобто вам не потрібно розміщувати саме цю вентиляційну установку в ну, приміщенні, в житловому приміщенні чи десь там в котельні. Її можна винести на горище. І на горищі зробити вже розводку самих повітропроводів. Це Domekt C F сімсот від виробника komfovent.